Економічна ситуація в Україні турбує кожного з нас. Підвищення податків, зростання цін на продукти харчування та комунальні послуги, інфляція, а також інші економічні виклики впливають на наше повсякденне життя. Ми вирішили поцікавитись у горішньоплавнівців, як всі ці чинники впливають на їхнє фінансове становище.
Ну, я вважаю, що ні. На час війни, ну, не можна робити такого. Людям і так важко жити.
Ну, звісно, що погано.
Не той час. Зарплата залишається та сама взагалі.
Ну, насамперед важке питання, чесно кажучи, оскільки, ну, всі прекрасно ж розуміють, яка зараз ситуація. Тому чи актуальне це на даний момент чи ні, ну, більш ні, чим так, але все ж таки я думаю, що вони на кшталт цього хочуть якісь взаємокомпенсувати свої моменти з плану того, що, ну, як всі розуміють, багато людей немає зараз в Україні, багато хто не працює і так далі.
Не актуально. Люди будуть закриватися. Держава просто втратить на тому, що люди підуть у тінь. Заднім числом це взагалі, я вважаю, непорядно.
Я як підприємець, то я проти. А державі, може, воно якось видніше, таке двояке.
Ні, треба знижувати, щоб підняти економіку, я вважаю, на мій погляд.
Якщо це необхідно, то я вважаю, що це правильний крок, якщо це необхідно. Але судити зараз, чи це необхідно, треба глибоко розбиратися в питанні, не приймати рішення на емоціях, вірно це чи ні. Я так вважаю. У нас в новинах подають інформацію поверхнево, не розбираючись глибоко в проблемі. От. Який дефіцит бюджету, звідки нам поповняти, де що. Але з другого боку, ми бачимо, що є проблема, треба вирішувати. Держава прийняла таке рішення. От. Я вважаю, я довіряю державі, я вважаю, що це правильне рішення.
Не скажу, не знаю.
Це, в принципі, обґрунтовано. Держава має десь брати кошти на своє існування.
Ні, звичайно, абсолютно ні.
Ну, в даній ситуації я вважаю, що так, тому що у нас зараз воєнний стан в країні, і це необхідно.
Важко сказати, з одної сторони державі потрібно більше грошей, з іншої сторони у людей все менше роботи, менше грошей, інфляція. Тому я скоріше за те, щоб відмінити.
Це треш.
Під час війни піднімати Я вважаю, що людям трошки навпаки треба полегшувати життя.
Під час війни
Тому що і так, ну, працюючи ми з чоловіком, у нас і так і податки стягуються, і ми не проти цього. Це є нормально, але підвищувати їх, я вважаю, що не треба.
Ну, я не знаю, як саме, але люди всі відчують.
Будемо менше їсти, менше пити, більше спати <laughs> і не виходити на вулицю.
Та ну, а в нас є вибір? Немає.
Як завжди, в принципі, люди просто адаптовуються. Хоча це не дуже гарно, але в цілому, ну, з часом всі привикнуть, що все ж таки це не те, що наша забаганка, а в зв'язку з ситуацією в країні просто, ну, хочемо або не хочемо, це потрібно все ж таки якось приймати, підлаштовуватись.
Навіть не знаю, не можу нічого сказати. Ми подивимось це через місяць, коли почнеться, конкретно будуть брати ці гроші. Тоді ми побачимо, наскільки це на нас відобразиться.
Не знаю ще. Ще не знаю. Може, знімусь з ФОП. От так от. Я вже практично пенсіонер, то може так, тому що, ну, мені важко, наприклад, дуже важко тягнути це все. І оренда, і оце все накладається. Піднімати послугу, лишусь клієнтів.
Ну, як же, з мінусом 100%. Та поки ні, поки дозволяє. Особливо не буде. Ну, звісно, вдари по кошельку.
Вплине не суттєво, але вплине. Я би не сказав, що це критичне таке влияння, але, ну, вплине. Звісно, буду економити. Я і зараз економлю, і буду економити. От. У нас ж не тільки податки впливають на мій дохід, а впливають і зростання цін, і комунальні платежі зростання. На жаль, зарплати не ростуть так швидко, як ростуть наші витрати. Тому економити прийдеться. А як же без цього?
Я в новинах не дуже. Я більше з дітьми займаюся. Ну, звичайно, це погано. Не дуже, звісно. Ну, треба дивитися все одно, якщо підняли військовий збір, мені кажеться, все одно хлопцям потрібна допомога. Тобто я за це, у мене чоловік був військовий, і багато чого ми купували самі. Тому не знаю. Мабуть, в цьому плані да, ну а так не скажу.
Звичайно, зарплати, мабуть, трошечки зменшаться. Але на фоні того, що ми скільки маємо донатити, скільки має держава витрачати на озброєння, на захист нашої країни, то це копійки.
Ну, люди стануть біднішими набагато, а результат від цього буде мінімальним для держави в зв'язку з тим, що вони грабують ці гроші.
Мені ще майже немає 18, тому майже ніяк. Так, я отримую заробітну плату, але той податок, наскільки він виросте, це суттєво не змінить мою ситуацію.
Звичайно, по кишені це вдарить, ну, тому що менше грошей буде, ну і все. Ну наскільки, ну не знаю.
Лучше б вони зарплати людям піднімали, тому що зараз з підняттям податків, з підняттям комуналки, оцього всього, то людям і так тяжко. А зараз, ну, в два рази чаще буде. Це моя думка.
А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.